У медіапросторі з'явився новий матеріал про Якуба Яхла та події у Танзанії. Вийшов новий фільм розслідування від чеських журналістів під назвою «Справедливість для африканських дітей». Це продовження розгляду справи Якуба Яхла, того самого чеського антикультиста, шахрая, насильника, який знущався над дітьми та дорослими, виманював кошти у європейського населення для його так званої благодійності в лапках. Отже, продовження справи є, але уже є заяви постраждалих, є проведення офіційних процедур. Медичні огляди, свідчення, документи – все відкрито, чесно, по суті. І саме в цей момент виринає ще одна дивна деталь. Ірина Кременовська публічно висловлюється на захист Якуба Яхла. Дивно, а каже, що з ним не знайома. Вона фактично повторює його слова, подає його версію, але не дає можливості висловитися постраждалим дітям. Не цитує їх свідчень, не згадує їх позицію. І головне питання – чому людина, яка називає себе експерткою, подає історію односторонньо? Чому голос дорослого чоловіка стає для неї важливішим за голоси дітей, які говорять про свій досвід? Це що, певний підхід? Підхід, у якому незручні свідчення просто прибираються. Підхід, який формує вже не аналіз, а маніпуляцію. І саме тому суспільство має право знати, чому Кременовська захищає людину зі стількома серйозними звинуваченнями. Чому Кременовська створює фейкові статті і їй все сходить з рук? Чому агентка Ф С Б досі вільно пересувається Україною? Вона продовжує свою діяльність в Україні і продовжує служити кремлівським мужикам в рясах. І немає нічого дивного, що сьогодні Кременовська знову може готувати чергові псевдоекспертизи, знову вести їх у правоохоронні органи, знову розпалювати конфлікти. А можливо, ще страшніше – направляти ракети на українську землю, щоб вірою і правдою служити Ф С Б. Бо це її природа – завдати шкоди іншим під виглядом боротьби за добро.